Привіт, привіт, привіт усім! Ми раді вас бачити. Ану, помахайте мені, хто нас добре бачить і чує. Супер, ви всі молодці. Ну що ж, я сподіваюся, у вас неймовірно гарний настрій і ви готові до нашої музичної терапії. Ну що ж, Любов Іванівна, не будемо гаяти часу, передаю наших дітей у ваші теплі руки. Поїхали!
Добрий вечір, мої любі дітки, молодь, батьки. Рада всіх вас вітати. Владусичок мій потебня, привіт, такий серйозний. Помахай мені, будь ласка, дуже рада тебе бачити. Ось Данілову, Дашеньку, да, Міланочку, бачу Ярослава Смаля, бачу Дімочку Ролінського, ой, Сашуню Мотузку, які ви молодчиночки, і Ігорьошок з мамою Танюшею. Я вас, мої золоті дітки, мої батьки золоті. Рада, рада вас бачити. Мама Світлана, мабуть, ага, Саша Чапля на вулиці. І Альона Пількевич, привіт, моя красуне! Забула вже, яка ти є. Віка ось на вулиці. Ой, як приємно, що ви заняття поєднали. Олександр із мамою такі серйозні. Привіт, я вас вперше бачу. Привіт, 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 мої хороші. Ой, з усіма привіталися, сподіваюся, нікого не пропустила, але в нас ще урок попереду, я з усіма обов'язково поговорю. Тож ми починаємо, мої ріднесенькі, сідаємо рівненько. Хто на вулиці або хто в хаті хоче стояти, будь ласка, вставайте, кому як зручно. І разом з моїм промінчиком сонечка, ось таким веселим, співаємо наше традиційне привітання. Пам'ятаєте слова? Добрий вечір завжди. Приготувалися? Сіли рівненько, спиночки рівненько.
Добрий вечір, жовте поле, добрий вечір, синє небо, добрий вечір всім навколо і мені тобі. Да. Добрий вечір, синє море, добрий вечір, жовте сонце, добрий вечір всім навколо і мені тобі. Молодчиночки, бачу, всіх гарний настрій такий, да? Найголовніше, що треба брати завжди на музичну терапію, це гарний настрій. І не тільки для себе, а ділитися гарним настроєм і з нашими сусідами, і з тими, хто навколо вас. Отже, ми починаємо. На дворі, як ви знаєте, у нас пора року, яка називається осінь. Ми ще називаємо її золотою осінню. Чому золота осінь? Тому що все листячко, все вбрання на деревах і травичка, вони стають жовтого кольору, наче золото, і стають золотого кольору, так? Тому ми називаємо золота осінь. А ще у нашого народу дуже багато приказок про осінь. Прислів'я дуже багато є і приказок. І курчат по осені рахують. Знаєте таку приказку? Курчат по осені рахують, так? От сьогодні я вам пропоную нашу найулюбленішу, одну з найулюбленіших пісеньок, яка називається «Курочки». Але в цій пісні мені дуже потрібна ваша допомога. Я рідко коли вас прошу про допомогу, а сьогодні буду просити. Дуже хочу, щоб ми всі разом з вами заспівали «Ко-ко-ко». Ко-ко-ко. Давайте попробуємо. Всіх мікрофони вимкнені, але я всіх бачу. Давайте разом зі мною. Ко-ко-ко. Давай, Владусик. Ко-ко-ко. Діма, молодець. Владичок, а ну відкривай ротик, давайте. І ко-ко-ко. Ко-ко-ко. Так. А тепер я буду співати, а ви мені тільки ко-ко-ко говорите. Я курочки. Хтось курочка, хтось півником. Перетворимося сьогодні так. Будемо фантазувати. Кури ходять, розмовляють. Ко-ко-ко, ко-ко-ко. Дзьобиком отак дзьобиком зробили, пальчики вказівні і до носика. Дзьобиком шукають і разом зі мною. Ко-ко-ко, ко-ко-ко. Травичку показали, де росте травичка. Ой, така травичка. І разом зі мною. Ко-ко-ко, ко-ко-ко. І водичку показуємо, де тече водичка. Разом зі мною. Ко-ко-ко, ко-ко-ко. Згадали пісню? А ще будемо загинати пальчики, починаючи з великого пальчика, на лівій ручці, а потім на правій. Отже, приготувалися, у нас дуже багато роботи, тому, будь ласка, зосереджуємося і працюємо. Вперед! Пішли гулять, як курочки, йдемо.
Так. Ходять кури по подвір'ю, розкидають своє пір'я. Перша курка біла, друга зовсім сіра, третя геть рябенька, гарна чепурненька, четверта чорнява і темна, мов кава, а п'ята маленька, яскрава, жовтенька. Ходять розмови. Тепер ви! Ко-ко-ко, ко-ко-ко, дзьобиком шука. Ви! Ко-ко-ко, ко-ко-ко, де росте травичка? Ко-ко-ко, ко-ко-ко, де тече водичка? Ко-ко-ко, ко-ко-ко. Владусик, прокидайся, Владик, давай, пішли зі мною, пішли, пішли, пішли. Да, йдемо, йдемо, Дімочка молодець. Ходять кури по подвір'ю, розкидають своє пір'я. Друга рука, курка біла, друга зовсім сіра, третя геть рябенька, гарна чепурненька, четверта чорнява і темна, мов кава, а п'ята маленька, яскрава, жовтенька. І тепер ви! Ко-ко-ко, ко-ко-ко, дзьобиком шука. Ви! Ко-ко-ко, ко-ко-ко, де росте травичка? Ко-ко-ко, ко-ко-ко, де тече водичка? Ко-ко-ко, ко-ко-ко. І ходимо. О, так. Молодці, Діма Ролінський, от такий тобі значок від мене з присипочкою, Діма. Молодець, просто супер. А ось і бачу Міланочку стоїть, гарно співає, гарно танцює. Міланочка, від мене також тобі отакий значок. Всі молодці. Владусичок, прокидайся, Владусик. Сашуня Матузка з бабусею Людою. Я дорогий Ярославчик, молодці. Ще бачу ось Віка. Віку бачу маленьку, так. А ми рухаємося далі. Продовжуємо в дусі. Отже, зараз я вам пропоную згадати, що осінь – це ще й пора, коли ми збираємо урожай. І цей урожай нас годує цілий-цілий рік. Ми збираємо картоплю восени, капусту, бурячок, цибульку, все збираємо і потім їмо його впродовж цілої зими. От зараз у нас будуть пальчики, наші овочі. Я запрошую наші пальчики, лише пальчики, до танцювальної гімнастики. Наші пальчики будуть овочами. Приготувалися, показали мені пальчики. Зараз будемо у парі танцювати. Зробіть отакий, отак, зробіть. О!
О, так, Владусичок, молодчинка, умнічка. Підніми мені, будь ласка, вище руку, щоб я бачила твої ручки. Владик, Потебня Владислав. О, всіх бачу, молодці. Так, давайте. Співаємо, я співаю, а ви мені показуєте. Увага! Хто знає, підспівуйте мені. Скок, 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 скок. Пішли овочі в танок. Стали наші овочі по парах. Так, і ось укроп, а з ним петрушка. Мизинчики. Кучерява чепурушка. Далі. А морквинка й бурячок танцювали гопачок. Так, далі. Я повільно спеціально роблю. Помідор селеру взяв, з нею в парі закружляв. А капуста з кабачками вибивають каблучками. Часничок, цибулинка, гопки гопають невпинно. Танцювали, танцювали і у горщик показали в горщик перед собою, наче горщик. Пострибали. А тепер це ж саме, але зробимо швиденько. Ви зрозуміли, як треба робити, так? Покажіть мені отак, якщо зрозуміли. Давайте, тільки ніхто не попереду і ніхто не відстає. Давайте всі дружно, дружно разом зі мною. Поїхали? Пальчики ваші, давайте. І скок, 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 скок. Пішли овочі в танок. Ось укропа, з ним петрушка, кучерява чепурушка, а морквинка й бурячок танцювали гопачок. Помідор селеру взяв, з нею в парі станцював, а капуста з кабачками вибивали каблучками. Часничок і цибулина гопки гопають невпинно. Танцювали, танцювали і у горщик пострибали. Молодці! Поплескайте один одному. Молодці! Я знаю, що ми з вами завжди гарно справляємося, я завжди вірю в ваші сили, і ви, як завжди, в мене молодчиночки і розумашки. Ну, а тепер давайте всі подумаємо. Хто до мене часто ходить, мабуть, знають відповідь на це питання. А що ж можна приготувати з морквинки, з бурячка, картопельки, цибулинки? Що можна приготувати? З укропчика, з часничку.
О, Діма правильно сказав. Діма, я бачу, ти молодець, Діма Калінський. Ти сьогодні мене просто молодчий. Борщ. Я вас зараз запрошую на наш музичний борщ. Ой, і наш Костік приєднався з мамою Наташею, так? Давайте зараз будемо варити борщ. Справжній український борщ. Але це не простий борщ, це у нас борщ музичний. Зараз ми будемо згадувати, що туди будемо кидати. Морквинка. Іде на борщ? Так. Капустинка? Так. І цибуля, і картопля, і буряк. А ще ми додаємо сметанку, а ще пампушку. По животику себе отак покажіть. Пампушку, да. У всіх народів є особливі смаки. Хтось любить пудинг, хтось пельмені, а хтось йогурт. У всіх народів особливі є смаки. Але немає в світі іншого народу, щоб так любив, варив і їв ням-ням борщі. Я вас запрошую, будемо зараз готувати борщ. Беремо наші перед собою каструлю велику і ставимо на плиту. Поставили на плиту, вкидаємо м'ясо, хай вариться бульйон. Так. Хтось варить пудинг, хтось пельмені, а хтось йогурт. У всіх народів особливі є смаки, але іншого народу, щоб так любив варив і їв ням-ням борщі, і з морквичкою так, і з капустою так, і картопля, і картопля, і буряк ще так, і сметанкою так, і з пампушкою так. Ну а далі кожен сам собі мастак. Посолили, посолили наш борщик, поперчили іншою ручкою. Смакує барбекю, а іншим піца. У всіх народів особливі є смаки. Та запитайте, що смакує українцям. Червоні запашні улюблені борщі. І з морквичкою так, і з капустою так, і цибуля, і картопля, і буряк є так, і сметанкою так, і з пампушкою так. Ну а далі кожен сам собі мастак. Помішали наш борщ і лівою ручкою помішали. А тепер давайте згадаємо, які інгредієнти. Ручку приготували. І з морквичкою так, І з капустою так, і цибуля, і картопля, і буряк є так, і з сметанкою так, і з капустою так, ну а далі кожен сам собі мастак. І ручки вгору! Ла-ла-ла-ла-ла-ла, і цибуля, і картопля, і буряк, і ще! Ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ну а далі кожен сам собі мастак. Борщі! Ну ви молодці. Слухайте, хлопці, як правило, у нас в українців завжди готують дівчата, але в мене сьогодні такі хлопці молодці, просто справжні куховари. Молодці, гарно потанцювали, гарно приготували. Я думаю, наступного разу, коли буде ваша мама або бабуся готувати борщик, ви згадаєте нашу пісеньку і підкажете їм інгредієнти. І будете справжніми українцями, так? Ще пампушечку з сальцем та з часничком візьмете, бабуся, можливо, або мама спече, і буде смакота, буде отак. Молодці! Отже, ми сьогодні і курчаток, овочі згадали, да? Наш урожай згадали, наші овочі веселі, і ще й наварили музичного борщу. Я не знаю, як у вас, а в мене аж слина покотилась. Дуже хочеться борщу. Тож, на цьому наш урок, мої хороші, завершується. Я запрошую вас усіх до нашого традиційного до побачення. Пам'ятаєте, яку ручку ми спочатку піднімаємо? Ану, підніміть. Хто знає, яку ручку ми... Так, Дімочка знає. Ліва. Ми сьогодні починаємо з лівої. Так, починаємо. Молодці. Вікуся молодець, Ярославчик молодець. Давайте. Альонушка, мама Наташа і наш Костік молодчиночки, рада вас бачити. До побачення, до побачення, до побачення. Усім вам до побачення. Дімочка молодець, Машуня молодець, з мамою Танею, молодці. Права ручка, Машуня. До побачення, молодці. До побачення, до побачення, молодці. Усім вам до побачення, молодці. До побачення, до побачення. Дві ручки. Давайте, давайте, давайте. До побачення. До побачення, до побачення. Усім вам до побачення.
До побачення, до побачення. Слухайте, вас так багато, ви такі молодчиночки, просто неймовірні. Сьогодні ми бездоганно з вами попрацювали, просто ідеально. Як справжні українці. Ми знаємо, що українська нація дуже працьовита, ми як бджілочки вміємо зібратися в потрібний час і гарно попрацювати. Я не знаю, як ви, я аж мокра, аж спотіла. Я вам дуже-дуже дякую, що ви були сьогодні разом зі мною на нашому занятті. Я вам дуже дякую за уважність, за старанність і за вашу активність. Сподіваюсь, наше заняття було цікавим і трішечки корисним для вас. Дякую вам за все, за все, за все. І сподіваюсь на наступну нашу з вами зустріч. А наступна наша зустріч буде, я не прощаюсь до наступного тижня, буде невеличкий для вас сюрприз. Але про це ви дізнаєтесь трішечки згодом. Будьте здорові, бережіть себе і до зустрічі! Па-па!
Дуже дякуємо всім. Сподіваюся, ви натанцювалися, наспівалися. Чекаємо вас на наступних заняттях. Доброго вечора, наші любі. Бувайте!
Па-па!